Що вийде з е, різними масками з YouTube Shorts квіткове поле? Якийсь красивий красень. З милого на говно давайте перейдемо. З милого не позитивного, а говно тепер буде. Смітник повний. О, депутат! Повна жопа виходить зі сміття. Ну, гаразд, подивимося, як вийде. Ну, красиве каміння, красиве. Подивимося, напевно, на скелетах щось вийде цікаве. Напевно, напевно, я думаю. О, ще один скелет. Марко, якщо ти не чув, чим е, е, більше гривня, тим фіговіший скелет. Ну, пацанчик прирізали йому голову. Ма. Пока, пацан.